Доброго ранку. Європа сильна. Ми є найбільшим економічним простором у світі, дуже успішним. І тому абсолютно правильно, що ми сьогодні зібралися тут, у цьому місці в Брюсселі, щоб обговорити, як ми можемо разом формувати майбутнє Європи. На мій погляд, абсолютно ясно, навіть для самої Німеччини Європа є найважливішим національним інтересом, який ми маємо. США і Європа отримують вигоду від товарообміну, обміну послугами. Якщо тепер митна політика робить це складним, то це буде погано для США, погано для Європи. Зрозуміло, як потужний економічний простір ми можемо самостійно формувати наші справи і реагувати митною політикою на митну політику. Це ми повинні і будемо робити. Проте перспективою та метою повинно бути те, щоб наші дії вели до співпраці. По-перше, йдеться про безпеку та оборону. Ми повинні їх зміцнити. Тому добре, що європейські держави-члени обговорюють, як вони можуть зробити свій внесок також в рамках НАТО, так, щоб ми добре підготовлені, щоб ми могли також гарантувати нашу власну безпеку. Це є прогресом, що тепер скрізь принаймні 2% економічної продуктивності витрачаються на оборону, і деякі небагато держав-членів зараз ще пройдуть решту шляху. Це зміцнить безпеку і обороноздатність Європи. Я дуже впевнений, що всі європейці зрозуміли, що необхідно розвивати нашу оборонну промисловість. Нам потрібні кращі масштаби. Нам треба більше зосереджуватися на зменшена кількість успішних систем зброї, і це є основою для всього, що ми шукаємо. Тому це буде частиною наших обговорень, як ми зможемо досягти цього. І я досить оптимістичний, що з усім досвідом, який ми здобули в останні роки, ми тепер готові приймати необхідні рішення і долати всі перешкоди, які завжди були в минулому. Тож ми вчимося, що це не найкраща ідея, коли ти мусиш починати будувати фабрику. Щоб виробляти боєприпаси у разі конфлікту, ви повинні їх мати, і над цим ми працюємо.